Якщо ми говоримо про ем, умови для переговорів, та ем, у Сполучених Штатах ми кажемо про те, що ще й досі вони не сформовані. Е, залишається все менше часу до інавгурації, ну, давайте так, місяць до інавгурації Дональда Трампа. Відповідно, ми чули його вислови стосовно того, що щось скажу Зеленському, щось скажу Путіну, і за двадцять чотири години це завершиться, навіть е, я не встигну ввійти до овального кабінету. А потім він сказав про те, що ми намагаємося це завершити. Потім він сказав про те, що м, насправді ця війна складніша, ніж у Сирії. Відповідно, ми пам'ятаємо, що режим Асада там був п'ятдесят три роки, і кожен з українців подумав про те, що, що має Дональд Трамп на увазі. Це означає, що п'ятдесят три роки ми будемо терпіти таке сусідство. А потім Дональд Трамп сказав про те, що ми наразі працюємо над е, якоюсь переговірною позицією, я не хочу нічого зайвого озвучувати, давайте ми просто по- спробуємо поговорити зі сторонами відповідно. А чи є в Україні позиції, які е, підготовлені, скажімо так, до переговорів? Умови України для миру, відповідно, чи можуть вони там десь відходити плюс-мінус, тому що, е, як сказав президент, він сказав, що е, ці самі умови, е, вони є, і Україна не погодиться, наприклад, на скорочення Збройних сил України.
Да, є умови, безумовно, Збройні сили України – це одна з ключових вимог переговорного процесу, тому що це гарантія безпеки. Ну, президент же говорить про те, що треба отримати е, чітке розуміння, е, як Україна убезпечить себе від продовження експансії, яка, яку Російська Федерація буде продовжувати вести в інших форматах на певному етапі, а потім знову ж таки спробує перейти до гарячих фаз війни. Чому? Тому що Росія існувати поза межами війни більше не зможе. От в чому проблема? Ви абсолютно праві щодо Трампа. Так, він ще не готовий, на мій погляд, сьогодні дати чітку вже офіційну позицію, сценарій, скажімо, Трампа щодо завершення війни. Вони над цим працюють, він про це сам говорить, відповідно, тому що вони все більше і більше отримують доступу до різної інформації, більше розуміють мотивації Росії, більше розуміють глибину цієї війни, що це не просто там якась невеличка територіальна війна і так далі, що це набагато більш об'ємна війна, це війна про домінування як таке, і, безумовно, вона так чи інакше зачіпає інтереси не тільки і не виключно України, і не тільки Європи, там Східної Європи чи взагалі Європи, а й Сполучених Штатів також зачіпає інтереси на дуже різних, до речі, рівнях. Але між тим, тут же треба чітко зрозуміти, що для Російської Федерації не існує жодного сценарію, якщо вони хочуть залишитись у такому путінському вигляді, да, не, немає жодного сценарію, де б вони не продовжували війну. І Росія сама вже це усвідомлює. Тобто раніше вони ще думали, там, ми тут почнемо трошки війну, потім ми перейдемо в якийсь інший формат, потім знову війна, в іншому форматі війна і так далі. Сьогодні в Росії є усталене усвідомлення того, таке стабільне на рівні того ж Путіна, що війна є єдиним способом, єдиним механізмом, який буде гарантувати існування Росії путінського типу. Все, крапка. Тобто вони не зможуть вийти з цього вже. Це зовсім інше. Я ж про це постійно говорю. двадцять другий рік, двадцять третій – це різні, і двадцять четвертий рік. І от ми зараз напередодні двадцять п'ятого року, це різні ситуації, історично різні. І мені дуже подобається, коли хтось каже, дивіться, ви ж там давали одну оцінку у двадцять другому році, а сьогодні ж так, тому що ситуація ж кардинально змінюється. Росія остаточно зрозуміла, що сенс її існування тільки війна. Як тільки вона припиняє війну, вона починає внутрішню руйнацію, саморуйнацію. І такої Росії точно не буде, тому що всі накопичені проблематики, вони відразу перейдуть в соціально-політичні конфлікти внутрішнього характеру на території Росії. Ну і як ви, як ви думаєте, вони готові піти на внутрішню саморуйнацію, якщо в них є розуміння, як це стримати за рахунок зовнішніх експансій? І тут тепер переходимо, як це зупинити? Ну, знову ж таки, от ви говорите, які є умови е, України. Так умови України якраз таки і є послідовним розумінням того, що Російська Федерація без війни не буде існувати. А де вона може е, воювати перш за все? І де буде воювати перш за все? Кого вона більше всіх сьогодні ненавидить? Ненавидить саме за руйнацію цих міфів про Росію, Україну. Ну, тобто, ви розумієте, що Україна тоді завжди буде під ударом. Це буде удар, наприклад, якщо це перехідний період до наступного етапу війни, це буде удар надто великих інформаційних провокацій на території України. І ми з вами вже, до речі, бачимо прояви цього. Ну, тобто, спроби такі, ви, я там не буду казати, ви прекрасно знаєте, про які заяви, яких там панів я говорю, які сьогодні, до речі, працюють в якості народних депутатів України, підкреслю, і які хочуть, просто тестують систему е, такого внутрішнього протистояння. Ну, тобто повернення, дивіться, є зовнішня війна, а давайте ми ще спробуємо знову ж таки облаштувати внутрішню війну, ну, громадянську війну, да? Поробимо якихось заяв, протестуємо, чи вже готові ті чи інші соціальні групи до цього внутрішнього протистояння, не зважаючи на зовнішню експансію Росії. Ми ж бачимо, такі системи тестування йдуть. І мені дуже подобається, я зараз сарказмом говорю, що це роблять народні, діючі народні депутати України. І, і більше того, що цих народних депутатів просто позбавляють там участі в якомусь комітеті. Ну, тобто, це ж круто, коли людина говорить, а давайте ви тут почнете один одного чубити на, в якості громадянського протистояння, а, а, а я, ну, я розміняю там свою участь у комітеті там, по реінтеграції і, і все. Тобто я заплачу таку маленьку ціну за це, що я роблю. І так далі. Тобто Російська Федерація не залишить нас у спокої. І тоді виникає питання, а як себе від цього убезпечити? А як можна убезпечити? Про що говорить президент України? Перше, це чіткі гарантії, які можуть реалізовуватись, наприклад, через участь у безпековому альянсі. Чому? Тому що тоді відповідальність за ненаступну війну, не нас, не, відповідальність за те, що не буде наступного етапу війни, бере на себе не тільки Україна, а беруть на себе інші європейські держави. І беруть таку відповідальність не як сьогодні хочемо, дамо вам трошки зброї, не хочемо, не дамо, продискутуємо в своєму суспільстві, яке нам скаже, ні, давайте не будемо витрачати на це кошти, тому що в нас там є свої потреби. І так далі. Ні, тоді це є обов'язкові нормативи, скільки чого ми вам дамо і як ми будемо реагувати на, там, на наступний етап війни, якщо Росія буде це робити. Далі, крім того, інвестиції, тому що в рамках гарантій безпеки мають бути набагато більші інвестиції не тільки через держзамовлення на, ну, державне оборонне замовлення, а набагато більше інвестицій. І таким чином це практично може бути таке глобально європейське державне замовлення на зброю, яку будуть виготовляти в Україні. Тому що це суттєво підвищить вагу мілітарної компоненти економіки України. Це друга гарантія. І так далі. Тобто можна це все дивитись. Третє. Ну, ми не можемо сказати так, що Росія нічого не винна за цю війну. Ну ви ж розумієте? Але якщо Росія отримає в якості прибутку території, фіксацію певних статусів юридичних, головне безвідповідальність за початок агресії, то тоді це є, є стимулом для Росії. Вона нічого не платить. Дивіться, перший акт агресії – нічого не платимо. То чому не будемо робити другий акт агресії, якщо існування нашої країни, в даному випадку Росія про це говорить, залежить тільки від продовження війни? Я хочу, щоб ми це все усвідомлювали. І, до речі, Україна в цьому послідовна. І тому, якщо хтось, знову ж таки, продовжує жити в ілюзіях, що можна піти на певні компроміси, домовитись про щось, і це буде достатньо просто, це величезна фатальна помилка. Тому що ця помилка буде коштувати світу демократичному зовсім інших видатків на оборону і зовсім інших проблем з Російською Федерацією, яка буде себе вважати переможцем у війні. А що таке, до речі, переможець у війні в двадцять першому сторіччі? Це ж не обов'язково фактична перемога. У Росії не буде фактичної перемоги, це зрозуміло, вона не досягнула і близько тих цілей, які ставила перед початком повномасштабного вторгнення. Але Росія буде інформаційно вважати і продавати цю концепцію переможець. А тоді до неї будуть дійсно інакше реагувати. Наприклад, країни БРІКСу. Вони тоді будуть, ну, готові принаймні дискутувати, чи можемо ми БРІКС перетворити з економічного е, майданчика на політично-військовий майданчик. Розумієте? Це зовсім інша конфігурація тоді буде глобальних взаємин.
Зараз багато різних планів від різних країн, різних ініціатив обговорюються в медіа, як в західних, так і в українських, відповідно, і ініціативи Орбана, і вимоги Путіна, і китайсько-індійський план і, відповідно, різні варіації плану США, які вони можуть бути. Ну і от є чергова така, знаєте, чернетка, не знаю, наскільки вона там близька до правди чи далека, давайте будемо про це говорити. Ем, але є документ, в якому написано: перемир'я по лінії зіткнення. Збройні сили України покидають Курську, Донецьку, Луганську область в адміністративних межах. Херсонська, Харківська, Запорізька, відповідно, звідти виходять російські війська. А також Харківська і Запорізька, Херсонська, Запорізька області мають отримати статус демілітаризованих автономій з міжнародним статусом. Ну, типу, я так розумію, що ніяких військ ні українських, ні російських на цій території бути не має. А, ну, чи там якийсь референдум має бути проведений. сто п'ятдесят тисяч миротворців, які мають забезпечувати контроль припинення вогню. Деякі фінансові санкції знімаються з Росії. Україна отримує фінансування на відновлення економіки п'ять мільярдів від Сполучених Штатів на рік. Інші країни також там якось допомагають, доєднуються до цього процесу відповідно. Україна на п'ятдесят років відмовляється від НАТО, і Росія та Україна мають узгодити кількість військового, військового контингенту, кількість своїх військ, відповідно, на європейській частині території своєї країни. От давайте, наскільки цей план може бути дійсно планом Сполучених Штатів?
Ну, давайте дочекаємось, поки буде офіційний реліз, чи це є план, чи це не є план, тому що трошки, ну, виглядає на перший погляд і непогано в чомусь, да? Ну, є певні проблематики, наприклад, що таке автономія двох областей, але, ну, є один нюанс. Один нюанс і дуже важливий щодо Росії. Ну, тобто вона почала війну, щоб отримати оцю, оцей план на, на, на фіналі, якщо вона буде знову ж таки вважати, що в неї є ресурс для продовження війни. Тому що коли ви такий план хочете запрезентувати, ви маєте показати, чому Росія погодиться на це. Не Україна. З Україною зрозуміло, да? Ми там маємо певні відносини, ми працюємо прозоро, ми можемо з партнерами дебатувати, дискутувати, можемо наводити свої аргументи, партнери свої і так далі. Я хочу почути просто аргументи, які примусять Росію. Ну, тому що Україна говорить про ці аргументи. Це мілітарні аргументи, економічні аргументи і дипломатичні аргументи. На сьогоднішній день економічні дипломатичні аргументи в повній, там навіть не те, що в повній, а в частковій мірі не використовуються. Тому що ці санкції, які є, вони дієві, але вони не на тому рівні, щоб суттєво підвищити вартість війни для Російської Федерації. Ми це з вами вже неодноразово обговорювали. Мілітарні е, інструменти. Я розумію, якби Україна мала паритетну кількість зброї, ну, наприклад, сто п'ятдесят проти ста п'ятдесяти літаків тактичної авіації, да? І тоді подивилися, як це працює на полі бою. Тоді було б зрозуміло, хто має перевагу. Ну, кількісно все зрозуміло, а хто з точки зору якості планування операції чи якості е, е, знищення е, опонента більш ефективно працює. І тоді ми могли б сказати, так, Росія усвідомлює, що далі буде все болісніше, е, боляче їй і тому подібне. Який сьогодні має бути Коли ці плани всі проговорюють, то як сценарно, да? Знаєте, в чому проблема? Проблема в тому, що в цих сценаріях завжди достатньо детально пояснюється, що може зробити Україна, що не може, на що може погодитись Україна, на що не може. Це можна продебатувати. І зовсім як таке, ну, стерильне поле, все, що стосується Росії. Які важелі впливу на Росію? Попросите Путіна, подзвоните Путіну, ну скажете, давай, а він вам відверто зараз говорить, у мене є міжконтинентальна балістична ракета, удар якої груповий буде дорівнювати удару ядерною зброєю. Він на повному серйозі про це постійно говорить. Ви хочете йому подзвонити і сказати, дивись, в тебе є там зброя, в тебе є велика кількість ангажованих, непотрібних тобі людських ресурсів, які ти можеш там витрачати по півтори, дві, три тисячі в день, незалежно від того, що з ними там стається, і так далі. Але давайте просто зупинимося. Він скаже, а що я буду мати е, за це? Ви мені віддасте е, простір бувшого Радянського Союзу під тотальний поліцейський контроль? Віддасте? Ні. Ви ж не хочете? Ви ж хочете там якісь автономії, якісь... Для нас це, до речі, теж дивно. Ви ж розумієте, що таке автономія, де Російська Федерація буде мати право технологічно працювати для того, щоб провести якийсь референдум. Ви ж бачили вибори у Румунії президентські? Ви ж бачили, що відбувається сьогодні в Молдові, в країні, яка живе в розумінні, що таке війна, поряд з нею, і все рівно там половину відсотку забирає російська чи проросійська політична шушера. Ви розумієте абсурдність цього всього? Ви ж бачите, що відбувається з Грузією. Ну тобто, та Росія буде казати, добре, тільки не одна область, не дві області, автономія, а Харківська область, чому не автономія? А Одеська, Миколаївська область, чому не автономія? І так далі. Давайте і там референдуми проведемо. Я ж про це вже говорив. Для Росії початок таких переговорів, де ви фіксуєте, незрозуміло з якими аргументами, але говорите, дивіться, тут заморожуємо, а тут ми проводимо референдуми, це буде означати, що половина України буде технологічно під тиском Росії. Вона так чи інакше забере ці регіони. Ви готові до цього? А якщо ви не готові, то тоді питання до наших партнерів, так як яка логіка вам? Як ви примусите Росію адекватно себе поводити? Як ви примусите Росію не витрачати, наприклад, кошти для провокацій, для диверсій, для, для технологічної роботи в цих регіонах, щоб вони через п'ять років виглядали тотально російськими? дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих відсотків, тому що все, що буде українське, буде тотально випалене, там, знищене, депортоване і так далі. Люди будуть залякані і тому. Ви всі готові до цього? Ми ж тільки що про Сирію з вами трошки говорили напередодні е, дискусії. сто тисяч людей, масові поховання. Ми те ж саме, все, що буде робити Росія в Україні, в тому числі на територіях начебто автономних, це от такі масові поховання. І при тому російська пропаганда буде казати, що це Україна робить. Ну ви точно всі до цього готові?
І тому так, такого типу сценарій, коли я чую, да, я хотів би, ми ж не проти будь-яких сценаріїв, ми з вами розуміємо, да, ну це ж політичний процес. Політичний процес – це публічна дискусія, в тому числі. Я не проти таких сценаріїв, я просто хочу почути логіку обґрунтування, чому це буде діяти так, як ті, хто пропонує цей сценарій, пропонують його. Ну, тобто, чому Росія буде так себе поводити, чому Росія відмовиться, почуваючи себе переможцем на цьому етапі війни, відмовиться від концепції експансії, чому Росія перестане нахабніти на глобальному політичному просторі і так далі. Чому це буде відбуватись? Тим більше, якщо ви з неї ще й знімете санкції, і вона отримає додаткові доходи від війни. Я хочу зрозуміти цю логіку. Якщо цієї логіки немає, то тоді це означає, що нам говорять, дивіться, ми зупинимо на півтора роки війну, щоб через півтора роки отримати набагато більшого обсягу, набагато фатальнішу війну, тому що, ще раз, Росія зможе існувати тільки в стані війни. І стан війни для Росії закінчиться тільки з кінцем отакого типу російської е, суб'єктності.
На вашу думку, а для чого Трамп заграє з Путіним? Тому що я подивилася цю його прес-конференцію на півтори години, ну і це виглядало як загравання, тому що, ну, я розумію, що, можливо, таким чином він хоче, знову ж таки, спираючись на гарні стосунки з Путіним, вмовити його е, по-хорошому, але знову-таки ми повертаємося до того, що е, жодного разу не було озвучено, а що, якщо по-поганому, то тоді що?
Це не загравання, ні. Це якраз таки стиль такої харизматичної політики, коли ти хочеш домінувати через отаке, дивіться, я відкриваю двері, ми зараз або домовимось, або далі, а далі він поки не говорить, що буде далі. Треба трошки, знову ж таки, почекати. Але це якраз таки претензія на глобальне лідерство. На мій погляд, це непогано виглядає сьогодні, але будемо дивитися, що буде далі. Ну, треба дати час певний, ще раз. Трамп поки що технологічно веде себе практично ідеально. Він е, заохочує сторони, тобто каже, ми можемо піти на це, на це, на це, ми можемо такі-то сценарії продумати. Він не говорить, які саме сценарії. Він дає можливість сторонам якраз таки сформулювати свою позицію. Україна це робить на різних рівнях, там, перш за все, безумовно, на рівні президента, але й на інших рівнях робить. Російська Федерація поки що ні, поки що демонстративно говорить, ми маємо цілі С В О, які звучать, якщо в одну строчку це е, зацитувати, звучать так: ми хочемо, щоб Україна зникла. Ну, там немає зовсім, там інших цілей немає. Я, знову ж таки, не зовсім розумію, коли хтось говорить, та ні, ні, ми зараз домовимося з Росією і Україна отримає шанс вижити. Так, якраз в цьому то й проблема. Для Росії принципове питання одне, ціль С В О одна – це знищення не те, що суб'єктності чи державності України, а самого слова Україна. Ну, це, це не зрозуміло ще. Ну, я якби не розумію, що треба тут пояснити, да? І так далі. Але Трамп якраз таки, він формує, ну, скажімо так, давайте так, а, коридори, в рамках яких можна провести поки що неформальні е, дебати, дискусії. І пропонує сторонам все ж таки визначитись, куди вони будуть заходити. Тобто, куди Україна чи Росія готова зайти з урахуванням того, що все ж таки війна йде на території України. І таким чином Трамп говорить, дивіться, я є модератор процесу, я є лідер процесу. Але тут є одна проблема. Ця проблема, яку я вже неодноразово говорив, це нерозуміння, що таке справжня Росія. Це абсолютна відсутність е, вивчення Росії, абсолютне нерозуміння психотипу таких людей, як Путін чи е, ключових персонажів його оточення, нерозуміння їхньої особистої мотивації, нерозуміння того, що це не є конкурентними людьми, це є людьми тоталітарної, тоталітарного типу. Це ті люди, які хочуть отримати або все, або нічого. А якщо нічого, то вони готові будуть воювати за інший рахунок, за чужий рахунок, за рахунок чужої крові. Ну це треба, це не є, це тотальне нерозуміння Росії. Тому що дехто вважає, що Росія, ну це така країна, з якою можна там побудувати конструктивні, конкурентні, по-перше, відносини, а по-друге, завжди домовитись, тому що доходність спільна може бути вища, ніж збитки, якщо ми будемо конфронтувати.